Десятки тисяч людей вже отримали роботу та можливість кар'єрного зростання. Тернопільський обласний центр зайнятості вже багато років пропонує безкоштовні послуги з підбору вакансій відповідно до побажань клієнтів. Крім того, тут організовують різноманітні курси для передпідготовки та підвищення кваліфікації, які дозволяють залишатися конкурентоспроможними на ринку праці. Днями Тернопільський центр зайнятості відзначив 34-річчя з дня свого заснування.
До 35 це ще молоді, але для служби це дуже великий вік. Це сотні кваліфікованих спеціалістів, це десятки тисяч людей, які завдяки вам отримали роботу, нову кваліфікацію, можливість працевлаштуватися, можливість створити або продовжити свій приватний бізнес. Тому дуже вам дякую за вашу працю. Від себе особисто, від імені всієї громади дякую.
На урочистому заході підбили підсумки багаторічної діяльності служби. Завітав на подію і перший директор Тернопільського центру зайнятості Борис Семенович Довжук. Він очолював установу протягом 17 років. Каже, на початку роботи центру колективу доводилось долати чимало викликів.
Був період, що у нас було на обліку більше 50 тисяч безробітних. Був економічний спад, були складності. Це довелось все вирішувати ці питання, допомагати людям. Я пишаюсь перш за все тим, що вдалося створити колектив однодумців. У мене була завжди така фраза: ми в одному човні, не може бути хороший директор і погані працівники, і навпаки.
Під час заходу відзначили партнерів, які допомагають центру зайнятості вирішувати питання щодо працевлаштування громадян. Зокрема, таку тісну працю налагодили із управлінням з питань ветеранської політики Тернопільської ОВА.
Ветерани – це ті люди, які повертаються, і їм чим швидше реінтегрувати в життя, в цьому невід'ємну частину відіграє центр зайнятості. Це перекваліфікація, це перенавчання. Зараз дуже багато можливостей для ветеранів, ветеранок, які повертаються з військових дій. Перенавчання є, ваучери різні. Тобто людина, яка прийшла сьогодні, вона може здобути зовсім іншу професію.
До слова, сьогодні центр зайнятості пропонує безліч програм підтримки безробітним, ветеранам війни, внутрішньо переміщеним особам, роботодавцям та іншим категоріям громадян. Більше дізнатися про доступні ініціативи можна на офіційному сайті установи.